Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі п'ятого пункту номер 21. Минулого разу ми розбирали розв'язок цієї задачі здебільшого аналітично. Зараз я розв'яжу її так само, але графічно. І так, у нас є функція 1 друга х квадрат. І дивіться, що у нас тут є по проміжках. Від мінус 4 до 4, да? Відповідно, давайте тоді ми ось так ось проставимо. Мінус 4, 4. І я одразу побудую графік 1 друга х квадрат. Це треба взяти х квадрат і стиснути у два рази до ОХ. Тобто одиничка перейде в одну другу, четвірочка перейде в двієчку, 16 перейде в вісімку і так далі. І так, давайте тут проставимо. Буде не в масштаб. Нехай одна друга, а нехай 2, нехай 9 других, нехай там розрив 16. А, стоп, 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 а на що мені 16? Я ж тут буду. Так, зачекайте. 1 друга, 2, 9 других, 8, а не 16. Так, тобто ось така чудова параболка тут буде. Таблицю я будувати не буду. Не бачу в цьому ніякого сенсу. І так, ну, трішечки вона може тут на параболку бути не схожа, але, ну, щось таке. Да, звичайно, вона тут має трішечки далі йти. Зараз вона прям зовсім крива. І так, єдине, що ми можемо сказати, що, знову ж таки, користуюсь тим, що ми довели у задачах 16 та 17, ми можемо стверджувати, де ця функція буде монотонною. Так, оце 1 друга, оце двійка, оце 9 других, це вісімка. І так, значить, y дорівнює 1 друга х квадрат у нас буде зростати на від 0 до плюс нескінченності, і спадати вона буде на від мінус нескінченності до 0. Тепер давайте перейдемо до множин. І так, множина перша це m від мінус 2 до мінус одинички. І так, ну дивимось. Отут у нас з вами наша функція спадає. Відповідно, максимальне значення, я вже не буду тут писати, що воно там зростає, спадає. Максимальне значення у нас це за мінімального аргумента, тобто це в точці 1 друга, а мінімальне значення За найбільшого аргумента, тобто це в точці. Так, хвилинку. Найменший аргумент, це ж мінус 2, да, буде? Чогось я цей. Так, ні, стоп. Функція спадає, значить, максимальне буде в найменшому аргументі, це мінус 2. Да. Чогось у мене мінус 1 менше за мінус 2. Ну, буває. І так, тоді отак. Так, дивимось другу. M у нас від 2 до 4. Знову ж таки, m від 2 до 4. Маємо, що тут у нас наша функція зростає, а тоді максимальне значення на правому кінці. Максимальне значення, тобто це буде вісімка, а мінімальне значення це буде двієчка. Так, отут також на m. Треба вказувати, де саме ми ці максимальні і мінімальні значення шукаємо. І так, m тепер у нас від мінус 2 до 4. Ну, в попередній задачі, де параболка була гілочками вниз, ми казали, що максимум у нас досягається в точці 0. Ну, а тут, власне, мінімум буде, очевидно, досягатись в точці 0, де ж буде максимум. Ну, ось у нас наш виходить шматок. Ось тут у нас кандидат це 2, тут кандидат це 8. Знову ж таки, можна на два проміжки монотонності розбити, якщо це аналітично доводити. Ну, графічно, в принципі, воно видно, де найвища точка. Найвища точка — це, звичайно, вісімка. Відповідно, ми кажемо, що максимальне значення тут дорівнює 8. Ну, а мінімальне значення f від x тут дорівнює, очевидно, 0. І так, четверте. У нас тут буде півінтервал мінус 2, 4. З максимальним значенням біда. Тому що ось знову він, наш проміжок. І виходить, що четвірочка, на жаль, відпадає. А це означає, що значення 8 не досягається. Відповідно, максимуму у нас не буде, тому що ми не можемо стверджувати, що там, наприклад, 7,5 це максимум. Для 7,5 завжди знайдеться 7,6. Для 7,9 завжди знайдеться 7,91, ну і так далі. Тобто максимального у нас не буде. Тобто не існує максимального значення f від x. Не знаю, чому я f від x пишу, ну нехай вже f від x. Даже y від x, да, тут. Давайте тоді ми тут скажемо, що f від x дорівнює 1 друга x квадрат. Ну, щоб тут було зрозуміло, про яку функцію я кажу. Так, значить, а мінімальне значення F від x у нас чому дорівнює? Очевидно, нулю. В нулі. Да? 0 належить цій множині, відповідно, ось вона наша найнижча точка. І п'яте. Про п'яте я пару слів казав, коли розбирав 20 номер. У нас інтервал, і подивіться, в чому тут прикол. А прикол тут в тому, що ані найбільшого, ані найменшого у нас виходить не буде. Дірка раз, дірка 2. Ані значення 8 не досягається, ані значення 2 не досягається. Тобто не буде тут ані максимального, ані мінімального. І так, значить, у нас не існує максимуму f від x на множині m. І у нас не існує мінімуму на множині m. Ну, ось графічно, як це можна інтерпретувати. Знову ж таки, більш строго було минулого разу, але, в принципі, оскільки ми довели тут ключові задачі 16-17, ну, хоча вони ключовими тут і не позначені, але, в принципі, користуємось ми саме цими фактами монотонності, то можна, в принципі, накидати графік і таким чином це зобразити. Єдине, що для 9 класу, мабуть, треба ще табличка. Тобто те, що я отут точечками проставив, мабуть, ще треба табличку зобразити, ну, не знаю, то вже індивідуальні вимоги, мабуть. Дякую всім за перегляд.